Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось в одне з найскладніших і, можливо, найтривожніших богословських питань. Як абсолютно добрий і святий Бог може бути суверенним, тобто як він може повністю контролювати навіть гріховні вчинки людей? Знаєте, це тема, яка викликає чимало суперечок, але вона є абсолютно центральною для розуміння Божого провидіння.
І це підводить нас до ключового, найгострішого питання – як узгодити Божу всемогутню владу, його повний контроль з існуванням зла? Особливо, коли Писання показує, що він не просто, допускає зло, а й активно скеровує його для своїх величних цілей. Спробуємо разом у цьому розібратися.
Щоб усе було зрозуміло, ми рухатимемось крок за кроком. Почнемо з біблійного прикладу – дивовижного провидіння. Потім подивимось, як ненависть може стати інструментом у Божих руках. Далі заглибимось в історію з фараоном, розберемо богословське підґрунтя безумовної волі Бога і, зрештою, поговоримо про таємницю і, найголовніше, про кінцеву мету всього цього.
Отже, почнімо. Щоб зрозуміти цю складну ідею, немає кращого прикладу, ніж одна з центральних історій Старого Заповіту – вихід ізраїльтян з Єгипту. Це, так би мовити, наша відправна точка.
І що цікаво, ця старозавітна подія стає надзвичайно важливою завдяки апостолу Павлу. Він бере історію фараона в посланні до римлян не просто як якусь давню розповідь. Ні, для нього це головний приклад, парадигма, що пояснює саму природу Божої волі та його свободи діяти. Ідемо далі. І тут ми бачимо дивовижну закономірність, яку простежує Біблія. Гріховна, руйнівна людська ненависть раз у раз стає інструментом для досягнення божественних, добрих цілей.
Це ж просто вражаюча паралель, чи не так? Історії Йосипа та Мойсея дивовижно схожі. З одного боку, ненависть братів до Йосипа, зрештою саме вона призвела до того, що він став рятівником для всього Ізраїлю. А з іншого боку, ненависть єгиптян до євреїв стала причиною піднесення Мойсея як їхнього визволителя. В обох випадках шлях до порятунку пролягав через гріх і ненависть людей.
І ось тут ми маємо вірш, який, чесно кажучи, просто неможливо ігнорувати. Псалмоспівець не каже, що Бог допустив ненависть. Він каже прямо: Бог змінив їхнє серце, щоб зненавидили. Це не пасивне спостерігання, це активна дія, яка скеровує людські емоції для виконання його великого плану. Добре, але як це працює на практиці? Як саме Бог діяв у випадку з фараоном? Книга «Вихід» дає нам дуже детальну картину, описуючи процес, який ми називаємо запеклістю серця.
Лише вдумайтесь у це число – 18. 18 разів у книзі «Вихід» згадується запеклість серця фараона. Це ж не якась випадкова деталь, правда? Автор знову і знову наголошує на цьому, показуючи нам, що це центральний елемент усієї історії звільнення.
І ось тут починається найцікавіше. Бо якщо уважно читати текст, виникає питання, а хто ж, власне, робив серце фараона запеклим? Іноді написано, що це робить Бог, в інших місцях, що фараон робить це сам, а подекуди просто сказано, що серце стало запеклим. То хто ж насправді головна дійова особа в цій драмі?
А ось, мабуть, ключовий момент у всьому цьому. Ще до того, як Мойсей навіть повернувся до Єгипту, ще до першої кари, Бог йому каже: «Я зроблю запеклим його серце». Це кардинально змінює картину. Божа дія – це не просто реакція на впертість фараона. Ні, це був заздалегідь проголошений план, первинна причина всього, що мало відбутися.
І що ще сильніше підкреслює цю думку, так це те, що навіть коли текст каже, що фараон сам робив своє серце запеклим, це подається як виконання Божого слова. Наприклад, читаємо: «Він зробив запеклим своє серце, як і говорив Господь». Тобто його власні дії, його вибір вписані у більший Божий задум.
Добре, ми розібрали історію. А тепер, який з усього цього богословський висновок? І тут ми звертаємось до апостола Павла, який у 9 розділі послання до римлян бере цю історію виходу і пояснює її глибинне значення, розкриваючи нам природу Божої суверенної волі.
І ось він, вірш, що є вершиною всієї аргументації Павла. Все зводиться до цієї простої, але приголомшливої істини. Бог абсолютно вільний. Він милує кого хоче і робить запеклим кого хоче. Вибір залежить виключно від його суверенної волі.
Давайте на мить зупинимося на цьому слові «безумовна». Що воно насправді означає? Це не означає, що Бог діє без причини, якось хаотично. Зовсім ні. Це означає, що причина його вибору лежить у ньому самому, в його власній мудрості й волі, а не в якихось якостях, вчинках чи навіть майбутньому виборі самої людини.
І Павло не просто кидає цю тезу, він її ретельно обґрунтовує. Він наводить цілу низку доказів від прямого значення слів і паралелі з милістю до прикладу Якова та Ісава і, звичайно, до знаменитої аналогії про гончаря та глину. Все це разом створює дуже потужну і цілісну богословську картину.
Гаразд, це все дуже серйозна теологія. Але що з цим робити? Як з цим жити? Яка кінцева мета цієї доктрини? І ось тут ми підходимо до найважливішого – до таємниці та практичного застосування.
І тут ми маємо бути чесними. Біблія не намагається раціонально розв'язати цей парадокс. Вона його стверджує. Так, Бог суверенно скеровує все, навіть гріх, для своїх добрих цілей. І водночас людина несе повну, 100% відповідальність за свою запеклість і свій гріх. Бог не є автором зла.
І ось тут криється неймовірна практична втіха. Для віруючих, які стикаються зі стражданнями, з несправедливістю, розрадою є нездатність збагнути, як це все працює, а непорушна віра у факт, що Бог усе тримає у своїх руках.
Тобто, зрештою, ця доктрина не для того, щоб ламати голови, а для того, щоб зміцнювати серця. Коли ми бачимо, як Бог використовує ненависть і зло для порятунку свого народу, від Йосипа, Мойсея і до самого Христа на хресті, це дає неймовірну надію. Висновок такий: навіть у найтемніших обставинах діє Божий суверенний план спасіння.
На завершення, давайте залишимось з цим питанням для роздумів. Якщо Божа воля є абсолютно суверенною і вирішальною, як нам тоді розуміти власну відповідальність за свої вчинки? Це і є та сама таємниця, над якою Писання закликає нас роздумувати, покладаючись не на власне обмежене розуміння, а на характер Бога, який є одночасно і всемогутнім, і досконало добрим.